Коли дитинка просить купи, Аврора Мультимаркет каже, ходи сюди. Аврора Мультимаркет каже, ходи сюди.
Доброго ранку, друзі! Раді вас вітати.
Доброго ранку.
П'ятниця, ми з вами.
Валя.
Я вже на зв'язку. Це означає, що смачно готуємо. Ну і, звичайно, буде щось трошки з випічки. Ви експериментуєте протягом тижня, а я ставлю заключну п'ятницю свою точку, вона з випічкою.
Оп!
Сьогодні будемо готувати дуже трендовий рецепт. Його досить часто можна зустріти в Ютубі, в Тіктоці. Це сочевичний хліб.
О, я чув,
О.
Чому?
продають часто його навіть в пекарнях.
Так, чому він і чому він може бути таким цінним для вас? Якщо раптом у вас є серцево-судинні захворювання, якщо ви готуєтеся до пляжного сезону і хочете скинути трішки парочку зайвих, на вашу точку зору, кілограмів, або хочете готувати для своєї родини корисну їжу, де немає глютену, де багато білку, а можливо, хтось у вас в сім'ї веган і не їсть м'ясо, то тут теж цей білок корисний можна додати. Одним словом, сочевиця – це суперфуд. І з нього можна ще й робити хліб.
Для таких різних людей, слухай.
Слухай, давай, показуй рецепт, розповідай
Так, ну що ж, давайте одразу нагадаю, що партнер показу торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, ціна народна і рецепт дуже доступний і простий. Ось тут сочевиця. Вона просто була залита водою і простояла ніч, все зайве злили. Тут немає зайвої води, тільки те, що забрали самі зерна. Решту ви все бачите у себе на екрані. Перелік оцих інгредієнтів вам зрозумілий, тому я сюди просто додаю. І потрібно мати блендер, погружний блендер, який допоможе вам насправді об'єднати оці всі продукти.
інгредієнти.
І ви бачите, що тут немає жодної ложки борошна, ні в якому прояві. Так, я додаю сюди йогурт, я додаю сюди сіль, спеції.
Угу.
Є такий варіант, коли можна трішки погратися. Наприклад, я сьогодні буду додавати сухий часник, а можна, наприклад, посмажити цибульку. І смажену цибульку сюди додати, це теж буде дуже смачно.
Ух ти. Це прям пікантно буде, так.
Буде такий варіант цибулевого хліба.
І ароматно.
Ні, вона, ну, гостра не буде, але буде дуже-дуже ароматне.
Та, ароматний.
Це класно. Можна додати сюди, наприклад, твердий сир. Це теж буде дуже смачно. Не забуваємо, обов'язково додаємо розпушувач сюди. Паприка. Паприка з сочевицею теж дуже круто комбінується. Ну і, в принципі, якщо ми згадаємо, то сочевиця – це такий продукт, який, ну, здавна, це така абсолютно природня культура, яка перемішувати, напевно, не буде.
О.
Я одразу переб'ю це все блендером, щоб воно разом і об'єднувалося. І ця культура об'єднувала і багатих, і бідних. Вона круто насичувала білком. Зараз трішки по...
Його треба все перебити.
Борошна немає взагалі, та, Валь?
Ні, ні в якому, ні цільнозернового, ні рисового, ніякого.
Нічого.
У нас лише сочевиця, яйця, трішки йогурту Розпушувач. І наша задача його ретельно це все перебити в однорідну масу.
А об'єднувала бідних і багатих, ти кажеш, тому що інгредієнти недорогі, та доступні всім, і вони поживні.
Будь-які спеції.
Вони дуже поживні. Давай згадаємо східну кухню, давай згадаємо Індію. Там величезна кількість на основі ось цих бобових, смачних дуже рецептів. Тому що це їжа, яка росте в доступі, мені здається, практично у всіх куточках світу. І вона надзвичайно корисна. Білок зашкалює.
Так, рослинний білок.
Кількість вуглеводів, які тут, вони такі довго, важкі вуглеводі, тобто вони важко, довго перетравлюються і дають тобі відчуття ситості і комфорту.
Угу.
Ну а як наслідок, ти довго не хочеш їсти, воно тебе тримає. І білок, який дає силу. Яка основний момент? Нам потрібно обов'язково нашу форму, бачите, вона така квадратна для хлібу, змастити олією.
Угу.
Я беру ріпакову олію, бо вона насправді ідеально підходить для випічки, для корисних страв різних, завдяки своїм властивостям та нейтральному смаку. Я ось тут поставлю, буду розмащувати олію по формі. Вона нейтральний смак має і, відповідно, підкреслить найкращі смакові якості страв, які ми готуємо. Це універсальний інгредієнт на кухні, який підійде як для салатів, так для випічки, страв з м'яса та страв з риби. Я в даному випадку змащую пергамент, тоді утвориться ще й смачна скоринка, і наш хлібчик не прилипне.
Слухай, ти знаєш, ти от зараз готуєш цей хліб, і я чомусь задумалась про наших колег, які їдуть просто зараз в електричці Київ-Фастів, спілкуються з різними людьми, сезон городів, дач починається, все відкрите. І я думаю, коли ж буде той момент, коли Руслана і Люду чимось будуть вже пригощати, а це 100%, це майже завжди відбувається в
Пригощати.
А вони на чиємусь городі завершаться, думаю.
електричках, розумієш? Я думаю, так.
Десь під Фастовом, та.
І от, до речі, наші глядачі, от Каскарка Рая, наша постійна глядачка, пише: ну все, Руслан попався, вже назад не повернеться.
Попався.
Там на дачах серед дівчат і молодичок вже і останеться, пише Рая.
Спочатку перекопає город.
Подивимося, <laughs> сподіваємося, що таки повернеться. Але якщо трішки затримається, нічого, ми сварити не будемо, пані Раїсо, хай залишається.
Хай вже відведе душу, допоможе людям.
Так.
Дивіться, я зверху посипаю корисними зернятами. Кунжут дасть смак, льон дає прикольно такий теж і смак, і хрусткість. Насіння дає дуже приємний аромат, коли воно запікається.
Угу.
Ставимо хліб випікати 170-180 градусів, 30 хвилин буде більше, ніж достатньо. У вас вийде дуже крутий, повноцінний замінник хлібу, але який буде містити величезну кількість білку. А це означає, що скибочка такого хлібу буде наповнювати вас корисними інгредієнтами, але при тому не буде впливати на кілограми, не буде впливати на судини, а людям, хто після, наприклад, інфаркту, інсульту, або має серцево-судинні захворювання, це надзвичайно корисно.
Угу.
І щоб вам уявити, що ж це врешті-решт ми отримуємо, ми можемо
По-перше, яка це краса, подивіться, як красиво.
ось такий красивий жовтенький хлібчик. Ви нарізаєте скибочки, можете підсмажити, можете так залишати і смакувати.
Ну, все.
Використовувати просто, додавати зверху, наприклад, шматочок твердого сиру
Ні.
Угу.
і смакуєте.
Ой.
Якесь м'яско і смакуєте. Або, наприклад, до салатику, і ви вже смакуєте. Це дуже класно, це дуже зручно.
Зараз, Валь, принесемо салатик м'ясце, і тоді все буде. Все буде, як кажуть, да. Дієтичний хліб має бути щось не дієтичне інше.
А спробуй просто відломити і
Класний, спробуйте
Давай.
зрозуміти на смак, як він тобі буде.
рецепт цей. Як він смакує.
Просто як, так, як.
Такий аромат, слухайте. Ой-ой-ой.
Він дуже такий крихкий, він дуже ніжний, він смачний.
Крихкий, та.
Ну скажи, класно.
Дуже цікавий. Це і хліб, і не хліб одночасно.
Угу.
Так, але прикольно.
Бо в нього дуже така цікава консистенція, але це дуже смачно, правда.
Ніжно і смачно. Обов'язково спробуйте і, звичайно, пригощайте своїх друзів, радьте рецепт.
Клас. А він має бути такий трошки вологий, так?
Так.
Прикольно.
Бо сочевиця таку консистенцію.
Так, він дуже крутий.
А хтось завжди обирає тунця, голосує за тунця на кухні, на столі. Я вас вітаю з цим. Сьогодні ваш день, день тунця сьогодні. Його люблять, він корисний, але мало хто знає, що це ще рекордсмен. Це дуже прикольна риба, я перепрошую. Швидка, розумна, хижа. Коротше, зараз на тунця подивитись з іншого боку і, можливо, навіть більше його не будете їсти. А може й будете. Це залежить від вас.
Уявіть собі рибу, яка може розганятися швидше, ніж мопед, здатна пропливти океан без зупинок і навіть трохи підігріває себе зсередини. Знайомтеся, це тунець. Ця риба – справжній диво-організм. Його тіло має ідеальну оптичну форму, яку можна порівнювати з торпедою. Саме завдяки цьому і сильним м'язам тунець здатен досягати швидкості понад 70 км на годину. Це одна з найшвидших риб у світі. Та швидкість не єдина його суперздібність. Деякі види тунців можуть частково підтримувати температуру тіла вище за температуру води. Це рідкісне явище серед риб. І воно дає тунцю змогу залишатися активним навіть у холодній воді. Справжній морський термоактивний атлет. Ще один вражаючий факт – тунець не стоїть на місці. Ніколи. Він буквально створений для руху. Навіть у сні тунець пливе, бо зупинка для нього – це небезпека. Він потребує постійного руху води через зябра, щоби дихати. А ще тунець – справжній гігант. Деякі особини можуть важити понад 600 кілограмів і досягати 3 метрів у довжину. І незважаючи на такий розмір, вони лишаються напрочуд маневреними. До речі, тунець – рекордсмен не лише у спорті, а й у гастрономії. Наприклад, синьоперий тунець – один із найбажаніших інгредієнтів для суші та сашимі. У Японії його настільки цінують, що окремі особини продавалися на аукціонах за понад 3 мільйони доларів.
Один тунець як квартира в Токіо. Проте через надмірний вилов популяція тунців останніми роками значно скоротилася. Наприклад, синьоперий тунець, який є улюбленцем японських ресторанів, втратив понад 80% своєї чисельності за останні десятиліття. Це не лише ставить під загрозу баланс океанічних екосистем, але й нагадує нам про необхідність обережного ставлення до природних ресурсів. Якщо не змінити підходи до риболовлі, ми ризикуємо втратити цього морського гіганта назавжди.